Слава Ісусу Христу! Христос народився! Славімо Його! Поздравляю всіх з Різдвом Христовим за старим календарем. Я, Деркаченко Олег, ми з вами на каналі «Що є істина». Це відео я записую, знаходячись в Херсоні, який майже два місяці як був, як вже звільнений з-під окупації російської. Всі, весь час окупації я знаходився тут в місті зі своєю родиною. Ми продовжували служіння. Ну і зараз я також продовжую служити в церкві як священник, як пастор. І хочу зараз привітати всіх, хто святкує Різдво за юліанським календарем, з святом Різдво, Різдва Христового. Христос народився, славімо Його. Ми з вами зараз прочитаємо декілька рядків з Євангелія від Луки, поговоримо про Різдво, зробимо деякі висновки для себе. До речі, звертаюся, звертаюся зараз здебільшого для тих, до тих людей, які розуміють, що таке бути християнином. Ну, але я думаю, що цікаве тут знайдуть для себе і люди, які е, ну, не дуже, е, можливо, розуміються на цій темі, не дуже е, е, часто задумуються над тим взагалі, що таке Різдво і що значить слідувати за Христом. Тому е, просто е, буду намагатись пояснити деякі речі, які стосуються Різдва. І так, ми прочитаємо з Євангелія від Луки, з другого розділу, з першого вірша. На той час вийшов наказ Августа Цезаря у всьому світі, що належав Риму, провести перепис населення. То був перший перепис, він проводився, коли Кириній був губернатором Сирії. Усі, усі люди пішли реєструватися, кожен пішов до свого рідного міста. Тож Йосип також вирушив з Назарета Галілейського, де він жив, до Юдеї, до Давидового міста, яке зве, зветься Віфлеємом, оскільки він походив з родини Давидових нащадків. Він узяв з собою Марію, з якою був заручений і яка читала, чекала дитину. Так сталося, що поки вони були там, настав час Марії стати матір'ю. І вона народила свого першого сина, вона сповила його у полотно і поклала в ясла, оскільки в заїжджому дворі вільних місць не було. Кілька пастухів тієї місцевості лишилися на ніч в чистім полі стерегти свої отари, і явився їм ангел Господній, і сяйво слави Господньої пролилося на них. Страх охопив пастухів, та ангел сказав їм: не бійтеся, я приніс вам добру звістку, яка дасть велику радість людям, тому що сьогодні в місті Давидовим народився для вас Спаситель Христос Господь. І знак вам буде такий: ви знайдете в яслах дитину, загорнуту у полотно.
От до цього місця ми з вами прочитали, і зараз я дам кілька пояснень. І так, перше, що ми з вами повинні осмислити. Народжується дитина, дитина, яку чекали всі євреї, бо їм було сповіщено ще, на, ще за часів Старого Завіту, сповіщено про те, що від дівчини, від діви буде народжено дитя, батьком якого буде сам Бог, і це буде Бог, який прийде в чоловічому тілі, тілі для того, щоб спасти людей. Саме так говорить тут ангел, пояснюючи пастухам. Е, на чому я хочу сконцентруватися, друзі? На тому, що е, Христос, Божий Син, Бог, е, Творець е, всього, всього Всесвіту, народжується, народжується не десь в якихось царських палацах, е, хоча він походить з роду царів, а він е, народжується в е, родині звичайного теслі, да, е, в родині е, достатньо, достатньо бідній. Е, більше того, коли вони при, е, Йосип, це, ну, можна сказати, відчим Ісуса народженого, і матір Ісуса, Марія, коли вони приходять до Віфлеєму, а це саме був місце, це саме було місто, місце Давида, вони по, за вимогою кесаря вимушені були піти саме тут на, на родину своїх предків, для того, щоб там їх записали як людей, які є частиною єврейської нації. Вони приходять туди і навіть не знаходиться місця, де, де їм зупинитися на ніч. Це достатньо така, з нашого погляду, достатньо, ну, така незвичайна ситуація, бо у нас, я думаю, навіть у нас в Україні в люб, за любих часів, та й в, в іншій країні, можливо, не скажу за всі країни, але в більшості частину світу жінку у пологах, да, жінку вагітну прихистили б на ніч. А тут ні, просто от це, щоб ми розуміли, друзі, які, які зневаги і які, на яку жертву прийшов Бог, прийшовши в світ. Він прийшов, не вимагаючи від людей поклоніння одразу. Він прийшов, не потребуючи якихось особливих умов. Він, він просто народився в звичайній родині і в таких умовах, яких навіть наші жінки зараз не народжують дітей. Ну, зараз, пробачте, вибачаюсь, бо зараз саме наші жінки українські народжують дітей і у підвалах, і в метро, і де завгодно, бо, на жаль, рашистські звірі, окупанти, вони б'ють і по роддомах, і руйнують наші лікарні, і домівки, і так далі. Але ну, на той час це був в Юдеї мирний час, хоча Юдея знаходилася під римською окупацією, але Христос народжується в, в, в е, е, ну, не в свинарнику, вибачте, да, це, можливо, так я не знаю, як назвати це українською мовою. Бачите, от, на жаль, на жаль, рідна мова такі, настільки незвична для мене, як для людини, яка завжди говорила російською мовою. Тобто він народжується там, де люди тримали скот, тримали тварин. І замість першої, першої кроватки, да, першого, першого ліжка Христа кладуть в яслі. Тобто це була кормушка для скота. І я думаю, що ми можемо уявити собі, який там був запах. Да. Ну, взагалі, що відбувалося? Спаситель світу, Бог, який прийшов спасати людей, перше своє, перші години свого життя проводить у яслах, у кормушки для скота, у е, такому скотному приміщенні. Чому я про це говорю? Чому я роблю на цьому, на цьому наголос, друзі? Саме тому, що ми, як християни, якщо ми, якщо зараз люди, які дивляться це відео, вважають себе християнами, ми повинні зрозуміти, що нам нема чого очікувати в цьому світі якогось особливого комфорту або вимагати чогось від Бога особливого, особливих якихось почестей, да, особливої якоїсь поваги, особливо якоїсь уваги. Да? Тобто ми і так, маючи Бога як батька, знаходимося під його захистом і піклуванням. Але вважати, що ми потребуємо і, або маємо мати щось особливо, якийсь особливий комфорт, якийсь особливий там дохід, або ще що-небудь, це дуже глибока, дуже велика помилка. Бо якщо ми з вами маємо е, е, ціллю, метою свого життя стати схожим на Христа, то ми повинні розуміти, що е, ми з вами повинні готувати себе до жертовного життя, яке, е, е, яке проклав, да, яке, дорогу до якого проклав нам сам Христос. Тобто, якщо ми вважаємо себе послідовниками Христа, то ми повинні розуміти, що будуть в нашому житті отакі яслі, отакі печери з, з скотиною, да, якісь, якісь е, е, біди, скорбота, яка, до речі, от була дуже скоро з Христом, бо е, цар Ірод, який був володарем Юдеї на той час, він через декілька, буквально там деякий час невеликий, надав наказ е, знищити всіх е, немовлят в Віфлеємі, бо зрозумів, що там народився цар юдейський. Так, це одне з імен е, Христа Спасителя, яке було дано йому у Старому Завіті. Тобто одразу почалися переслідування, складнощі, труднощі, тобто Христос народжується у яслах, щоб дати людям зрозуміти, я один з вас, я не, не якийсь там просто небожитель, да? Я прийшов не для того, щоб мені служили, як він каже, а для того, щоб послужити і віддати душу свою заради спасіння багатьох людей. Тобто оце шлях християнина, друзі, оце ми повинні розуміти з вами, коли, е, е, коли ми святкуємо Різдво. Для просто звичайних людей, які ще не знають, що таке спасіння у Христі, то це дуже також дуже важлива істина. Христос прийшов для того, щоб бути поруч зі звичайними людьми. До речі, перші люди, які які чують звістку про народження Христа і які першими приходять, приходять вклонитися йому саме в цю печеру з е, тваринами, це пастухи, самі прості, самі звичайні люди, одні з, одна з, найбі, з найбільш незахищених, бідних категорій людей на той час. Вони, вони перші приходять до е, Христа, бачать Його, вклоняються Йому і радіють звістки про це, про те, що Христос приніс спасіння людям. Величезна жертва, на яку пішов Христос. Друзі, ми навіть уявити собі зараз не можемо, чим пожертвував Христос, бо ми не знаємо з вами, до кінця не можемо зрозуміти своїми земними, своїм земним розумом, наскільки величний Христос, наскільки величне ставлення, наскільки величний взагалі Бог, Бог, який створив Всесвіт, який керує всім. Він взяв і втілився у звичайне тіло людини. Таким чином, це, це, друзі, це ми з вами живемо, і нам кажуть, ну що тіло та й тіло. Ні, це, це страшна зневага для Бога, страшне приниження, це величезна жертва. Величність цієї жертви ми осягнути на землі не зможемо. Тому у нас з вами немає причин для того, щоб виявляти незадоволення Богом, або обставинами, або ще чим, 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 чим-небудь. Да? Треба просто слідкувати, слідувати за Господом, слідувати за Христом, прославляючи Його в тих обставинах, в які Він, через які Він проводить нас. І саме зараз, от знаходячись під обстрілами, я продовжую молитись про те, щоб Господь беріг мене, мою родину, моїх дітей, мою жінку, моїх рідних, людей, які ходять, є членами церкви в нас, людей, які просто живуть поруч з нами, сусіди, люди, які приходять на зібрання. Зараз, до речі, на наші зібрання ходить, ходить по триста людей, і це, це такий колосальний шанс казати людям про Христа, бо вони мають потребу. І це дуже важливо розуміти. Шлях за Христом – це шлях через печеру з тваринами, через ясла, через гоніння від, можливо, від якихось царів і начальників. До речі, зараз от, один з таких поїхавших царів, ось, ось російський цей безумець, який сидить у Кремлі або в бункері, да, і, і е, Просто диву даєшся, що Бог не забирає його життя. Це окрема тема. Але зараз от хочу зробити ще раз наголос. Поклоняючись Христу, народженому, народженому Спасителю, ми е, повинні зрозуміти, що наш шлях е, це такий же шлях служіння жертовності, яким пройшов Христос. Христос народився. Славімо Його, хай Бог береже нас всіх. До зустрічі. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, якщо воно вам сподобалось. Хай Бог нас всіх береже. Слава Христу! Хай Бог прославиться через наше життя. До зустрічі!